Петя, хай Жорік появиться.
Доброго дня!
Появиться, Петя.
Ми з України. дев'яте десяте двадцять четвертого року. Пройшов у нас дощик. Вийшли ми в поле сіяти озимину. Земля волога, грудочка відійшла. Працює культиватор К П Г вісім і два Велесагро. І зараз там на горизонті появиться трактор із сівалкою John Deere. Від погодних умов, мабуть, усіх аграріїв шок трохи. Ну, дочекались того моменту, що можна працювати. Терміни. Терміни такі, да, трошки вже запізнілі, начебто, як так розібратися. Ну, зазвичай останні роки так і виходить посівна. О, можливо, таки є якісь зміни у погодних умовах. Так, такі в нас краєвиди. А то такі в нас ось полоси дубові. А, так. Такі в нас полоси. Це ось наш трактор-навантажувач дев'ятсот п'ятдесят крапка три, дев'ятсот п'ятдесят два крапка три. Так. Десь там вертольоти літають. Так. Ага, ось їде Ваня. Іван Альбертович, наш механізатор, на тракторі. Отходимо краї. Так. Ось така відбувається структура ґрунту. Так, трохи, да, присутня, начебто вологість, ну чекати вже ми. Бачите, трошки є де і не закрила. Глибина посіву. Глибина посіву. Ну, це край тут закатано. Глибина посіву до двох сантиметрів. Так, так. Погодка чудова, сонечко. Так.
Нью Холланд шістдесят дев'яносто. Край відходимо вручну. Щось трошки сигналом. Час від часу у нас тут виключають його. Ну, культивація також під, під навігатор Трімблера. Так. Такий процес можна дивитись і спостерігати, і насолоджуватись. Якщо все ладнається, то тим більше.
Я через той казав, що треба дати.
Так. А, ні, він на автопілоті край. Я думав, що цей. <laughs> Що ні. Так він йде на автопілоті. Значить, працює сигнал. У нас тут така просто зона, що дуже часто вимикають. Так. Оце якось так. Дочекалися ми таки нарешті посівної кампанії. Раніше не мали змоги абсолютно вийти, зробити цей процес, або сіяти в суху. О. Ну, все залежить від виробленого ґрунту. У нас трошки було глибоке дискування, підгорнуло трошки грудку. О.
Посівна бригада на місці.
Да, бригада на місці, <laughs> хлопці. Да, це наша компанія. Так. Зараз поставлю, зараз, зараз провіримо налаштування, чи не змістилися на сівалці. Сівалка механічна, зернова.